Бразильське місто Сан-Паулу, як би це не було дивно, має немало спільного з Уманню. По-перше, воно університетське, щоправда, там навчається більше 70 тисяч студентів, а в Умані близько 20. Лише в нашому Уманському державному педагогічному університеті 7 тисяч. І ще цікаво, що професором у бразильському університеті, викладачем, письменником є уманчанин за народженням Борис Соломонович Шнайдерман. Про все це ректор Уманського державного педагогічного університету Наталія Семенівна Побірченко розповіла гостям, членам делегації Бразильського університету Сан-Паулу, учасникам міжнародної науково-практичної конференції, яка відбувається на базі мистецько-педагогічного факультету університету 18 та 19 січня. У складі делегації провідні науковці і митці. Окремі з них вже відвідували Умань 2 роки тому у складі хору на фестивалі духовної музики. Їм так сподобалося місто і люди, що вони організували іще одну поїздку, аби встановити тісніший зв'язок між Уманню та Сан-Паулу. Наталія Семенівна передала до ректорату університету договір про співпрацю і вважає, що кожен крок у напрямку міжнародної інтеграції навчального закладу відкриває студентам і викладачам університету все нові і нові можливості. В роботі конференції, окрім представників університету Сан-Паулу, взяли участь українські дослідники і науковці, вчені з Польщі, Німеччини, Казахстану, Білорусі, російських міст Тольятті, Самара, Ставрополь, Чувашії та інших. Протягом 2 днів будуть обговорені проблеми і перспективи мистецької освіти, інновацій, технологій галузі та буде здійснено міжнародний обмін досвідом підготовки митців і педагогів напрямку мистецької освіти та виховання.